Доброго дня, любі друзі! З вами знову Сергій Манжуков і хочу показати вам такий нюанс. Дуже часто питають люди про імунність персика. І часто питають, отакі сорта імунні, які сорта не імунні. От я вам хочу показати такий персик, як Бургунді. Ну, як люди колись його купили, посадили. Листочки синенькі, цвіте рано, дуже рано, гарний, декоративний такий персик. І в нього, ось дивіться, його ніхто не обробляє. Ніхто не обробляє. Качество кори, качество персика просто огонь. І ось в свою чергу я колись був привив якийсь вже більш такий з нових сортів. Три гілочки. Я покажу, що з ними сталося. Ось дивіться. Ось знизу жива, отлична деревина. І тут одні болячки. Це при тому, при цьому, да, він не оброблявся, але що той не оброблявся, що той не оброблявся. І тут виходить, що все-таки є якась залежність від імунності, але в обичних сортах я їх не бачу. Ось опять же ж, дивіться. Ось іде ствол. Іде ствол. Ось Бургунді. Просто огонь. Без питань, без всяких. І ось хвора. З чим це зв'язано, я не готов вам сказати. Дивіться, ось деревина затягується. Все нормально, без всяких питань. А тут, звісно, хворіє. Так що, можливо, хтось знає, з чим це зв'язано. Ось опять здалеку покажу. Ось, я не можу зрозуміти, з чим це зв'язано. Що той не оброблявся, що той не оброблявся. Але один не обробляється і росте прекрасно. А один не обробляється, звісно, ну, устав він, засох, ну, це таке. Але все-таки якась ось така невеличка залежність є. От. Одна деревина, ще раз покажу. Хвора, друга просто чудова, гарна, просто прекрасна. Це персик декоративний, ще раз повторюсь. Плодів на ньому я не бачив. Я і в себе його прививав, думав, що може людина не може з ним совладати, не справляється. Привив навіть для себе. Да, листя гарне, не хворіє, але дивіться, яка почка заложена, велика почка цвіточна. Дуже рано цвіте, дуже гарний, але плодів з нього нема. Так що, може, в когось є якийсь момент, якісь, скажімо, зрозумілі відповіді на ці запитання, чому так, буду радий вислухати. З вами був Сергій Манжуков, Полтавська область, Піщане. Все найкраще, здоров'я вам і вашим садам.